Вітаємо всіх присутніх. Сьогодні нас об'єднали емоції. Емоції радісної зустрічі, приємних миттєвостей спілкування, очікування, несподіванки, подивування, захоплення, натхнення від нового мистецького явища в сучасній кераміці. Усі ці відчуття нині дарує присутнім художник-кераміст Зінаїда Близнюк.
2 дні тому я був там у музеї, і Зіна мені сказала, у мене є кавун, і дуже великий, мені треба допомога. <laughs> Ну, я пішов до майстерні і їли кавун. Ну, це було гарно, бо я спитав, а Зіна, а що далі? Так? І вона мені сказала, такі проєкти, такі, що вона, такі думки вона має, ну, наперед. Мені так подобається, як молода людина мені відповідає, що буде робити далі.
Фона. Одного разу я йшов, мабуть, тижнів два тому з роботи повз арт-резиденцію і бачив, як побіля арт-резиденції тихо, сумирно сидів Сергій Радько і Зіна Близнюк і їли суп. І Зіна Близнюк мене запросила з'їсти супу її. Ви знаєте, я якось зніяковів і поспішав, я відмовився від цього. Сьогодні я жалкую, що я не з'їв супа видатної української художниці-керамістки. Оця робота, я думаю, що вона дійсно завершує її студентські вправи, вона підтверджує це як нібито іспит на зрілість, який вона складала вже в нашій арт-резиденції, і ви побачите у цій роботі довершеного художника, яка вміє мислити не лише кольором, не лише вміє м'якати в руках глину, а і вміє моделювати об'єми.
Взагалі я не вмію презентувати такі <laughs> штуки, як <laughs> виступи. Тож передаю слово Аліні Літвіненко і бажаю Зіні подальших звершень. Ось.
Дякую.
Я ділила Зіною суп 6 років. <laughs> Знаю більше трошки. Ну і ця робота робилась на моїх очах також. Проект називається «Емоції». І під час виконання їх було, мабуть, всі 6 базових. І сумі радісті, і печалі, і захоплення, і все на світі було. І, мабуть, основна така, такий стан, емоція – це пристрасть Зіни до роботи. Те, що вона не здається, і незважаючи на те, що складно, складно, вона продовжує працювати.
Звичайно, емоції – це дуже така трудомістка і важка для мене була робота. Ну, все, що було за той час, і в кінці я подумала навіть, <laughs> не треба було називати емоціями. Це дуже, дуже багато емоцій було. Перша серйозна робота така, як я вважаю. І якби я знала, що вона буде настільки велика, я, мабуть, не вирішила щось друге робити. Ну і зараз так само. Емоції. Чому емоції? Тому що кожен із нас відчуває кожну секунду якусь певну емоцію. Нас це поєднує і нас це робить індивідуальними. Ми лягаємо спати, і ми бачимо сни, і ми відчуваємо то страх, то радість. Ми прокидаємося з якоюсь емоцією, ми відчуваємо, що сонце, і нам приємно, ми відчуваємо, що дощ, і нам сумно. Взагалі, твір мистецтва кожен має на меті створити ауру якусь таку, викликати певну емоцію. Кожен художник, кожен митець, він прагне викликати якусь певну емоцію. Але я не прагнула в цій роботі викликати якусь одну емоцію, тому що ми кожен індивідуальний, і якщо одна робота може в одної людини викликати радість, в другої може якісь асоціації з смутком або печаллю, або відразою. Тобто, створюючи якусь історію, створюючи якийсь образ, щось те, що ми вже звикли бачити, ми відчуваємо кожен по-своєму. Я прагну, щоб моя робота викликала в кожного свою емоцію. Погану, хорошу, це все буде добре. Тому, пані та панове, емоції.